Хочу показати, як працює матка В54 від Олександра Харченка минулорічна. Зараз підніму. Попробуємо. Однією рукою незручно нічого. От так от. От такий розплодик. Від бруска до бруска. Ця сторона так само. Від бруска до бруска. Слідуючу зараз рамку візьму. Так. От так ось витягуємо. Тих, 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 тих. Отакий розплодик. Ця сторона. І ця сторона отак от. І ось отак ось медозбір ріпака. Він іще доцвітає, в нас ще дає 145-й верхній. Отак. Повністю. Після нього йде другий 145-й. Отак. Повністю. Потім 230-й. Ось він. Під низом 230-й стоїть. Отак от. І прийшлось поставити третій 145-й. Ну, вони теж його вже почали заливати. Думаю, цей заб'ють до кінця. Маточка супер. Дякую Олександрові.